Відкрийте завдання та уважно прочитайте інструкцію. У завданні необхідно виконати дві практичні вправи. Ці практичні вправи, заготовки до цих практичних вправ вже додані до розділу «Ваша робота». Вам необхідно відкрити розділ «Ваша робота» та по черзі відкривати файли. Отже, перший файл відкриваємо, натискаємо олівчика і ще раз олівчик. Тепер можна виконувати редагування файлу. Дивіться, перше завдання. Розмістіть у правильному порядку назви місяців року способом drag and drop. Спосіб drag and drop – це перетягування, але в телефоні це перетягування не працює, тому а, будемо виконувати способом копіювати, вставити, вирізати, вставити. Отже, перший місяць січень. Виділяємо назву місяця, з попереднього місця вирізаємо, у необхідне місце вставляємо. Я для зручності опустила грудень на наступний рядок. Отже, місяць січень. Далі, після січня, лютий. З одного місця вирізаємо, у нове вставляємо. Так. Далі, після лютого, березень. Назад вирізаємо і в нове місце вставляємо. Після березня квітень. Вирізати, вставити. Потім травень. Давайте зробимо так. Грудень виріжемо і одразу зараз поставимо його на останнє місце. Пальчиком утримую, вставити. А ось тут, ось тут приберемо зайві ентери. Так, ось так, дивіться, січень, лютий, березень, квітень, травень, потім червень, після червня липень, Вирізати, вставити серпень, вересень, жовтень, листопад. Ось так. Зробили. Тепер необхідно до кожного з цих слів, тобто до назви місяців, додати слово місяць. Як робимо? Копіюємо слово місяць один раз, так, і потім ось сюди будемо вставляти. Так, можна вставити, якщо вам незручно, ось так, потім натиснути Enter і ось так. Так, можна ось таким чином, якщо незручно так працювати вам, то ось таким чином додаємо, додаємо далі. Ось така робота на копіювання та вставлення, на вирізання, вирізання та вставлення, щоб від навичку відпрацювати для наступних робіт, де це треба буде робити дуже, дуже швидко. Ось так. Ви можете зробити, як вам зручніше, працювати зі своїм телефоном. Мені зручніше зробити таким чином. Все, останній місяць грудень, все, перше і друге завдання подолано. Тепер дивіться, розмістити рядки вірша у правильному порядку. Ось є зразок вірша. Бачите, моя рідна батьківщина має назву Україна, в мене нація своя, українець, українець мами я, є у мене рідна мова, де українське кожне слово. Олексій Довгий. Ага, у текстовому документі це зразок, це зображення. А вам необхідно, <clears throat> відповідно до цих рядочків, відповідно до зразку, ці рядочки поставити на правильні місця. Отже, перший рядочок «Батьківщина» вирізаємо і ось сюди вставляємо на перший рядок, на перше місце. Далі, моя рідна батьківщина, ось цей рядочок вирізаємо І вставляємо в необхідне місце. Пальчиком затискаємо, з'являється менюшка. Так, має назву Україна. Затискаємо, вирізаємо. Так. Чи це було те саме місце, що необхідно, так? Моя рідна батько має назву. А, все правильно. Ось це вирізаємо. І ось сюди вставляємо. Крапочка. Потім в мене і нація своя, рядочок, вирізати, вставити. Потім українець мами я. Так, їй у мене рідна мова, вирізати, вставити, так, де українське кожне слово, вирізати, вставити. І прізвище та ім'я автора. Все. Оце в цьому полягає завдання – розставити рядочки в правильному порядку. Наступне завдання – форматувати текст за зразком. Якщо у попередньому завданні за минулий урок ви форматували, ось так розфарбовували текст на власний смак, то тут необхідно зробити за зразком. Дивіться, перше слово «любіть» напівжирним зроблено. Україна слово курсивом. Далі любіть, напівжирний підкреслений, Україну. Курсив червоний колір. Так. Далі, як сонце любіть, це блакитним кольором і напівжирним. Ось так. Як вітер. Давайте підберемо колір. Напевно, ось такий там, та, більше схоже. І напівжирний. Потім і трави, і води.
Так, і трави, і води. Колір бордовий, ось такий, мабуть. І на курсивом, так. Потім в годину щасливої і в радості мі, в радості мить тут є виділення, ось, ось так, і напівжирним. Далі не намагайтеся вирівняти рядочки, тому що тут же ж це зображення, а у вас живий текст. Так, наступне речення, виділення ось таким, мабуть, зеленим і напівжирний і курсив. Так, наступний рядочок, дивіться, кожне слово виділення має і колір тексту. І ще напівжирне накреслення. Далі Україну, виділення зелений, там, мабуть, такий темний. Ну, мабуть, все. Так, далі у сні й наяву, виділення рожевим кольором, ось таким, а сам шрифт бордовий. І наступні рядочки всі мають однакове форматування. А, жовте виділення таке і бордовий шрифт кольору. Так, і напівжирний. Є. Ось так. Все. Зберігати додатково нічого не треба. Натиснули птичку, закрили, робота виконана. Повертаємось назад. Тепер наступне, якщо сумніваєтесь, можна відкрити та подивитися, що все на місці. Все, що робили, все зберіглося. І друга частина дуже швидка і дуже легка. Відкриваємо другий файл, натискаємо олівчик один раз, другий раз. Дивіться, створити маркований список. <clears throat> Виділяєте список. Ось списки. Вам треба маркований, він вже виділений, ось такий і є.
Все, в один клік. Далі, наступний список повинен бути нумерований. Натискаємо інструмент список, але перемикаємося на нумерований варіант. Далі, наступне, дивіться, це багаторівневий список. Тут зображення, бачите, трохи розбило нам текст, тому уважно подивимось на зразок і зображення можна вирізати, щоб воно нам не заважало. Тепер, дивіться, виділяємо повністю, повністю увесь список. Є. Робимо нумерованим список. Зробили. Бачите, розставилися такі кружечки. Але ж нам треба зробити багаторівневий. Що для цього зробимо? Для цього треба для місяців зробити відступи. Бачите, я роблю відступ, і тоді список стає багаторівневим. Так, у вас на телефоні, на жаль, не вийде змінити маркери, так як у зразку, але багаторівневий список ви зробити зможете. Ось таким чином. І останній список – це контрольний список. Це в інструменті для списків ось цей список, контрольний список. Все. Ця робота так само зроблена. Натискаємо птичку, хрестик, повертаємося у завдання і натискаємо кнопку «Здати». Робота виконана.